Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус відправив подання щодо створення у Прилуках міської військової адміністрації президенту України Володимиру Зеленському.
Голова Чернігівської О В А у другій половині лютого направив подання щодо утворення у місті Прилуки міської військової адміністрації. Подання адресоване Офісу Президента. Ці документи на вивчення, оскільки, ну, це рішення серйозне, треба ж вивчити всі аргументи, які ми навели в листі, і відповідно прийняти рішення.
Як відомо, на Чернігівщині досвід ведення міської військової адміністрації є в самому обласному центрі.
Була введена міська військова адміністрація у місті Чернігів. Тут більше було е, аргументація, наскільки я розумію, це безпековий фактор, це те, що Чернігівська область прикордонна, і є питання до організації е, безпеки і оборони, і особливо цивільного захисту в місті Чернігів. По Прилукам ситуація трішки інша. Тут ще є додаткові аргументи щодо того, що, по-перше, не працює сесія, не прийнято бюджет, не працює ряд міських соціальних програм, є проблематика, наскільки ми бачимо, із роботою деяких комунальних підприємств. Тобто ці фактори додалися до, власне, безпекового фактору Чернігівської області.
Нагадаємо, тридцять першого січня міський голова Ольга Попенко звернулась до начальника Чернігівської О В А з проханням ввести військову адміністрацію в Прилуках. Причина – політична криза в місті. Сесії не відбуваються через відсутність кворуму. Наслідком є і неприйнятий бюджет на двадцять третій рік, і важливі соціальні програми, без яких неможливе повноцінне функціонування Прилук. Документ, який регламентує процедуру введення військової адміністрації, це закон України про правовий режим воєнного стану. В Україні, згідно з указом президента двадцять четвертого лютого двадцять другого року, всі обласні та районні адміністрації автоматично стали військовими. Що ж стосується введення військових адміністрацій у містах, селищах та територіальних громадах, то це явище виняткове. Це відбувається там, де або нема місцевого самоврядування, або воно не справляється зі своєю функцією.
Ми чекаємо рішення Офісу Президента щодо подання голови про введення військової адміністрації.